Вітаю! Сьогодні ми будемо запам'ятовувати, гарно говорити букву К. Подивіться, якось тут пальчики наші складаємо. Ось так. К, К, К. Як ручки нам допомагають. К, К, К. Як горлишко наше працює. К, К, К. І язичок туди далеко уходить. К, К, К. Якщо ви вже знаєте, як говорити К, запам'ятаємо нашу літеру. Ось вона червона К. Тут вона фіолетова. І я виберу фіолетовий колір і зафарбую букву. А коли фарбую, говорю К. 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 К, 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 К. Так, подивіться, є хмаринка. Хмаринка, з неї дощик капає. І я разом з дощиком К, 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 К. А якщо ви можете гарно сказати кап, то говоримо кап, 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 кап. Тут я складу К з олівців. К велика. Тут я складу К з паличок.
К. А ось тут я хочу К різнокольорову. Треба зелений, треба синій, треба червоний і треба жовтий. К. Ось така різнокольорова К, К, К. А зараз будемо говорити К зі мною однаково. Приготували ручки і говоримо К, К, К. Ко, Ко, Ко. Ку, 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 Ку. Ке, ке, ки. Ручки на животик. Ки, ки, ки. Ка, ка. Червона калина, калина. Ка, ка, калина. А може бути капуста. Ка. А ще може бути картопля. Ка. Ось вона наша К, де живе. Ко, ко, коса. Дівчинка заплела косу. Ко, ко, коса. Ко, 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 люблять діти молоко. Ко, ко, люблять діти молоко.
Ко, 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 м'яч кидаємо високо. Ко, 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 м'яч кидаємо високо. Ок, ок, я зелений огірок. І уважно пошукайте, де живе К. Ось вона, К. Огірок. Ку, ку, кубики. Ку, ку, кубики. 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 Подивіться, там дві букви К. Кубики. Кубики. Ки, ки, ки. Це кубики. Ке, ке, кепка. І знову дві К. Кепка. Дві букви. Дві букви К. Кепка. Кепка. Ки, ки, киця. Ки, ки, киця. А ще ми знаємо назву морква, морква і назву буряк. Подивіться, пошукайте, де тут є К. Мор, к, ва, буряк. І запам'ятайте, як правильно писати К, дактилювати К, говорити К.
Ми сьогодні були молодці. Гарно запам'ятали К, К, К. І сьогодні я вам говорю пока. К, К, К. Пока.